Я Сергій Крижановський, я директор BodroClinic, і сьогодні ми святкуємо десять років нашій клініці. Це багато чи мало? Для когось це багато, для когось це буде зовсім мало. Для нас це початок, насправді, нашого великого шляху до найкрутішої клініки в Україні. За цих десять років нам вдалося зробити дуже багато позитивних речей. Ми маємо базу більше вісімдесяти тисяч пацієнтів. Тобто більше ніж вісімдесят тисяч пацієнтів отримували хоча б один раз послугу у нас в клініці. Ми змогли стати одною з найоснащеніших клінік Західної України і точно найоснащенішою клінікою Волинської області. Ми зробили більше тисячі оперативних втручань від початку створення операційного відділення у нас в клініці. Ми змогли зробити багато хороших речей для людей практично з кожного куточка України. Адже у нас були пацієнти від Харкова і Луганська до там, Ужгорода, Закарпаття, Львівської області, ну і тим більше, звичайно ж, і Волинської області. Хочу привітати в першу чергу тих пацієнтів, які отримували якісну допомогу у нас в клініці. Ми робили все можливе для того, щоб ви були щасливі і здорові.